Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, шоста неділя посту, і ми святкуємо вхід Господній в Єрусалим. Вітаю вас! Ми, православні християни, не тільки згадуємо свято, а через причастя святині Христа безпосередньо беремо участь у євангельській події. Читаємо сьогоднішнє Євангеліє. Воно є Євангеліє від Іоанна, 12 глава, 1, 18 вірш. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Вифанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю. І Марфа прислуговувала, а Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового, чистого, дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. Дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників його, Іуда, Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому б не було продати це миро за 300 динаріїв і не роздати вбогим?» Сказав же він це не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її, вона зберегла це на день погрібіння мого, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб побачити і Лазаря, якого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовились убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. На другий день багато народу прийшло на свято. Почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і викликували: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього. Як написано: «Не бійся, дочка Сионська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ же, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих, тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив чудо.
Ісус на осляті в'їжджає в Єрусалим. Люди стелять віття і кричать «Осанна!» або «Спаси нас, благословенний, йдучий в ім'я Господнє». Чому така феєрична зустріч? Люди вражені тим, що вчора Христос підняв з гробу уже гниле тіло свого друга і, оновивши, воскресив і повернув до повноцінного життя. Святий Кирило Єрусалимський навчає, що ще раніше перед апостолами Ісус назвав смерть сном. Йому не хотілося навіть промовляти цього імені, бо людина була створена для безсмертя. Бог має мету. Вона вища за всі розуміння людей і ангелів. Ця мета через воплочення, через перемогу над всіма спокусами нашого ворога диявола, над заразою гріха і її страшним плодом смертю духовною і тілесною відтворити нову людину, а від неї усіх. Адам і Єва були здорові і володіли благодатними дарами Святого Духа в раю, а повіривши дияволу, втратили їх і захворіли смертю гріха. Через спотворення людської природи, душі і тіла, нащадки Адама і всі люди народжувались зараженими і пошкодженими, і забули себе, якими були до гріхопадіння. Минула велич і достоїнство затьмарились, і душі покрились гнійними ранами. Саме на хресті Спаситель своїми ранами покаже, яка була людська природа, від п'ят до тім'я вражена ненавистю гріха. Лиш Христос Творець людини і про образ її створення знав, якою була людина спочатку і до чого привів її гріх. Тому вчора було щось дивне. Христос плакав біля гробу Лазаря. Причиною було бачення тлінності і псування людської природи, душі і тіла, вигляд гниючого, пошкодженого друга Лазаря. Як тяжко дивитися мамі на дитину, яка заражена злом свавілля умертвляє себе гріхами. Вона ж пам'ятає її чи його чистим дитям. І любов плаче в безсиллі. Як ще тяжче дивитися на слухняну дитину, добру, віддану, люб'язну, яка віддала життя своє за свободу рідної батьківщини, залишає свою сім'ю і родину, йде в небесний світ. Тому Бог прийшов, щоб життям вічним допомогти мамі і татові, і дитині. І він ворогів переможе, як всемогутній, так вчить церква.
Христос заплакав, як людина, а як Бог воскресив Лазаря силою свого божества. Той, хто колись на початку творіння сказав: «Хай буде світло» і «Хай буде твердь», повелів другові: «Лазарю, вийди». І хоча вже пройшло 4 дні, і зупинилися всі життєві функції, його тіло оновлюється, в ніздрях появляється дихання, відновлюються очі, і їм повертається здатність бачити, повертається дар мови, і він оживає. Христос наказує юдеям розв'язати руки і ноги Лазаря, щоб зробити їх свідками цієї події. Здійснюючи це своїми руками, як каже святий Андрій Критський, вони засвідчили, що перед ними не примара і не плід фантазії. Отже, вони мали розпеленати, а він піти. Христос остаточно засвідчив, що Він Месія, Він Всевищий в Тройці, славимий Бог, який прийшов розв'язати нас, людей, від туману гріха і кайданів смерті. Вдруге Христос заплакав, коли наближався до Єрусалиму. Він бачив зачерствілість сердець народу, який знав правду про нього і не хотів впізнати істинного. <clears throat> Син входить у виноградник батька свого, знаючи, що зарозумілі і горді слуги виведуть його за виноградник і вб'ють. Люди не могли винести присутність Бога. Людство було настільки поранене гріхами, що навіть найпокірніша присутність Христа викликала глибокий біль, як дотик до відкритої рани, навіть з метою її зцілення. Все людство було однією величезною раною. Воскресіння Лазаря показує нам, що відбувається, коли зустрічається Христос, керівник життя, з гробом і смертю. Щоб ми не впали в зневіру, а довірялись Христу всеціло. Бо в ньому є справжнє і вічне життя наше. Тому герої Божі, і вони не вмирають, а живуть у Христі як найвищому герої Всесвіту. Поява живого Лазаря в ріднім домі, по суті, є прообраз майбутнього дня другого пришестя Ісуса Христа і загального воскресіння мертвих.
Цим Господь дав нам упевненість в тім, що Він воскресить усіх людей і нас. Лишень треба віддати всі сили, щоб вірністю бути нам друзями Божими. Все ж воскресіння Лазаря було тільки прообразом майбутньої тайни, бо тіло його було знову земним, з усіма характеристиками тлінності і смертності. А тіла людей воскреслих після другого воскресіння будуть духовними і не будуть мати потреби в одежі, в харчуванні, в сні і втамуванні спраги. Отже, Бог наш, Бог люблячий і всесильний. Оскільки Лазар з сестрами Марфою і Марією були друзями Ісуса Христа, то Він після воскрешення залишається у них вдома на великий бенкет, на якому ще нещодавно мертвий Лазар є один із співтрапезників його. Марія і Марфа прислуговують дорогому гостю і його учням. За словами святого Андрія Критського, сестри символізують в людській душі діяльність і споглядання, а Лазар – людський розум. Христос прийшов воскресити і оживити розум людини, дати йому повноцінне істинне вдосконалення. Тому депресія хаосу думок може бути вилікувана співдією і вірою Христу. Дія трудиться, споглядання проникає в майбутнє і помазує тіло Христове пахучим миром, а розум спілкується з Богом. Темрява гріха відразу повстає. Юду роздратувало, що така сума вартості мира пройшла повз його скриньку, з якої крав. Він зірвався і осудив Марію міркуванням на тему гуманності і піклування про бідних. Ісус відповів йому, що служіння Богу присутньому є вище навіть за милостиню бідним. Бережімось, люди, грошолюбства і корупції, щоб не повторити долю Юди-відступника, бо на таких виливається кров невинна. Спаситель знав і знає, якими стражданнями і тортурами в ньому будуть випробувані всі сили людини загалом, в тому числі сили страху. Святий Іоанн Дамаскін розрізняє між страхом за природою і страхом проти природи. За природою страх душі перед смертю пояснюється наявністю тісного зв'язку між душею і тілом.
Смерть, що відокремлює душу від тіла, не є природним для душі станом, чим і пояснюється страх і метання душі перед відходом від тіла. Протиприродний, панічний страх народжується в людині від невіри Богу, краху сваволі і невідомості смертної години. Спаситель – Боголюдина. Кожна із природ, людська і божественна в Христі, діяла у спілкуванні з іншою. Оскільки смерть не є природним станом людини, то в Гефсиманському саду він як людина здригнеться думкою про смерть і побажає її уникнути. Але відразу людська воля підкориться Божій, і страх буде перетворений на відвагу. Своєю екзистенційною силою Христос сам відважно покличе смерть на герць. Ця сила і відвага проти смерті, дарована через хрещення нам, Ісусом Христом, проявляється і зараз у дітях Божих, особливо воїнах світла небесного. Сьогодні і завжди Божі друзі через хрещення поєднані з Ісусом Христом, сповнені дії і духовного споглядання. Доки живуть з біологічним тілом і у визначених життєвих умовах, підлеглі тлінню і смерті, однак не підвладні агонії і смертному страхові, оскільки переважають їх силою воскреслого Христа. Не дивлячись на те, що смерть тілесна – загальна реальність, праведники посередництвом своєї дружби з Христом уже зараз споживають насіння безсмертя. Мощі більшості святих нетлінні, не підвладні гниттю, псуванню, навпаки, стають зцілюючими. Вони оновленими встануть в часі другого пришестя Христового. У своєму тлумаченні святий Андрій Критський говорить, що як осля без усякого опору пішло за учнями до Христа, так і людина без усякого спротиву повинна підкоритися тому, хто прийняв дар духовного у Христі ведення, і зробитися носієм Христа. Христос прийшов до людей подібно до того, як наречений іде на шлюб, не з владою і з силою, а з любов'ю та смиренням. Христос – цар нового Ізраїлю, благодаті Божої, тих, хто його приймає, тобто церкви і народу християнського. Його царство не має нічого спільного з мирською славою та суєтним мисленням. Це царство дружньої, найвищої любові та смирення.
Присутність Христа – це присутність людинолюбства, а не хабарництва, поблажливості, а не покарання. Беззаконне життя робить душу вмістилищем демонів. Згідно з тлумаченням святих отців, молодий осел є розв'язане від уз гріха людство, а люди, які стояли поблизу, є лукавими володарями, які хоч і не змогли протистояти наказу Христа, але в ту ж секунду кинулися до свого князя сатани і доповіли про все, що сталося. Після цього було скликано раду і собор лукавих проти Христа. Усі волали до диявола про необхідність вжити заходів, бо осля, тобто людство, було переведено до свого господаря і більше не належить дияволу. У нього більше немає над ним влади. Недовго міркуючи, сатана вирішив підняти проти Христа книжників і фарисеїв, щоб умертвити його. Але безумні не знали, що смерть Христа дарує нам безсмертя, а його сходження в пекло зведе нас на небеса. Григорій Палама каже, що віддалений від Христа розум перетворюється або на переповненого пристрастями звіра, або на гордовитого демона. Така зухвала богоборча діяльність керівників привела до повного винищення Єрусалиму через 40 років римськими військами. Сьогодні зарозумілі сусіди під керівництвом павшого в безумство вождя і первосвященника перемагаються силою Божою через мудрість Божу в людях і його меч Збройні сили України. Кожен з нас, людей, має усвідомлювати свою роль і те, що за ним і над ним стоїть Бог, який у дієвих дітей своїх направить волю, слова і силу, як у Марфи, укріпить силу мудрості благочестивих керівників і просвітить спогляданням і навчанням духовних цінностей своїх вірних духовних наставників. Тоді стануть очевидні наші успіхи і невдачі, і прийде розуміння, що вони не тільки наші, це ще і воля Божа для нашого спасіння. Звичайно, кожному треба зробити все, що в його силах, для перемоги. Але треба усвідомлювати завжди свою залежність від Бога, і це допоможе уникнути багатьох проблем і ускладнень, тоді, коли стаються кризи і невдачі. Бог допоможе зберегти спокій і дасть надію, що є найважливішим в такій ситуації.
Сучасне життя наповнене словами. І багато і всього пишеться і говориться просто так. Але є теми, які не можуть сприйматися як пуста балаканина. Від них залежить історія. Наприклад, відносини з Богом і наше життя. Через святих отців церкви ми віримо і впевнені, що виживе і переможе та людина і той народ, дії якого і мотивації співпадають з волею Божою. Віримо, наша воля захисту співпадає з волею Божою. І ми з Божою допомогою виконаємо життя достойно і до кінця впевнено і послідовно. Синє чисте небо є нам нагадуванням вічної любові до нас, а хліб на полі Христа Всемогутнього і смиренного, який живить нас вічністю у святому причасті. Тому, споглядаючи кольори знамена нашого, дивуємось мудрості і вірі прадідів, передавших нам такі символи перемоги, із вказівкою вірити в триєдиного істинного Бога. Покладімо, як віття, свої досягнення перед Христом. Привітаймо Владику неба і землі, який є Господом нашої сили і нашої перемоги. Бо віримо, з неба сила України, і слава, і воля. З Богом, браття українці, усміхнеться доля. Амінь. Слава Ісусу Христу!